19 лютого 2016 року учні і вчителі Золочівської ЗОШ І-ІІІ ступенів № 3 долучилися до всеукраїнської акції пам'яті за загиблими Героями Небесної Сотні. Минула друга річниця після Революції Гідності, коли Київський Майдан став осереддям протесту проти злочинної влади за європейський вибір України. У школі вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні відбулося флешмобом «Коло скорботи» та загальношкільною лінійкою пам'яті. Із запаленою лампадкою делеговані учні переходили із класу в клас від 11 до 1 з метою вшанування Героїв Майдану, Героїв війни на Сході хвилиною мовчання. Після флешмобу вся школа зібралася у залі, де під жалобний майданівський гімн «Пливе кача» учні 2 класу виклали лампадки «Серце пам'яті» – символ щирої дитячої любові та шани до Героїв України. Власну поезію та вірші Ольги Кіс, присвячені Небесній Сотні, прочитала запрошена на захід Катерина Тихонова. Символічно линула пісня Тараса Петриненка «Боже, Україну збережи», під яку вся школа, взявшись за руки, скандувала «Слава Україні! Героям слава!». Підготували і провели акцію пам'яті вчитель історії Тихонова Тетяна Борисівна та вчитель музики Федорчук Ірина Євгенівна.